Ігор пише: хочу попросити, щоб ви привітали мою маму з днем народження. Маму звати Раїса Багно. Вітає син Ігор. Бажаю міцного здоров'я і здійснення мрій. А я тебе, рідненька, поважаю. Дякую за все. Ти найкраща мама. З днем народження. Чудесні слова від сина. Це чудесно. Я приєднуюся до сина Ігора, пані Раїса, і вас вітаю. Нехай Господь Бог вас благословить. Здоров'я вам міцного, Божого благословення і многая, і благая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.